Можна виділити три види бажань, мрій, якщо хочете. Перший – це коли сильне бажання перетворюється на чіткий намір діяти і досягти мети. У такому випадку воно здійснюється, оскільки енергія спрямовується на конкретні кроки. Другий – це пасивне, виснажливе бажання, яке залишається лише в думках, створюючи надмірні емоції. Воно просто зависає у повітрі, у думках, у кращому випадку даремно витрачає сили людини, а в гіршому притягує небажані події та проблеми. Третя форма – це коли бажання стає одержимістю. Людина настільки прив'язується до нього, що створює величезний внутрішній напружений стан. Це породжує залежність від результату, страх невдачі, як наслідок лише віддаляє здійснення бажаного. Баланс порушується, і реальність ніби навмисно чинить опір його реалізації. Хочу побажати вам сьогодні, щоб ви мріяли, налаштовувалися і діяли. Тому що дія – це завжди добре, ніж пусті мрії.